Всім привіт! Сьогодні збираємо шафу купе на 3 дверцяти. Перш за все починаємо знизу шафи, прикручуємо опорні планки до нижньої частини шафи, прикручую на конфірмати за допомогою шуруповерта. Все згідно інструкції. Прибиваю цвяхи ніжки до планок, до нижніх планок шафи. Прикручую боковину на конфірмати, прикручую другу боковину на конфірмати. Звертайте увагу, щоб торцована сторона була до лиця шафи. Вставляю шканти. Шканти промазав клеєм, щоб краще трималися. Вставив 4 шканта. Вставляю внутрішні перегородки шафи. Вони зроблені не на повну ширину шафи, тому мені було зручніше накидати всяких там покривал, щоб вони трималися в потрібному положенні. Прикручую полички шафи. Перед тим, як прикручувати полички, прикрутив верхню частину шафи. Пробиваю задню стінку шафи. Забиваємо гвіздки не повністю, а ніби намічаємо, не добиваємо гвіздки. Потім поясню чому. Вставляємо полоски оці, прибивши частини шафи. Пробували спочатку вставляти по-іншому, спочатку вставити їх в ДВП, але так дуже важко і незручно. А останню частинку взагалі неможливо. Тому зараз дуже радуємося, що так вийшло. Легко і просто. Беремо нитку, саме тому ми не добивали гвіздки, натягуємо її по гвіздках і пробиваємо по гвіздках уже повністю задню стінку. Дуже зручно, не промажете. Так само і з іншої сторони робимо. Засверлюсь направляючі, їх потрібно засверлити. Засверлюю десь 80 см між дірками.
В верхній направляючій сверлю по дві дірки паралельно, в нижній, відповідно, по одній. Нижня — це така плоска під колесика з двома рейками. Також на відстані 80 см сверлю. Сверло четвірка. Прикручую верхню направляючу, не залишаю відстані від початку шафи, тобто за подліцо прикручую. Вставляємо дверцяту, спочатку в верхню направляючу заводимо, а потім піджимаємо пальцями колесики і заводимо в нижню направляючу. Вона вже рухається. Але нижню направляючу ми поки що не прикручували. Міряємо зверху шафи відстань і знизу шафи відстань. Нижньою направляючою коригуємо, щоб відстань була однакова. Прикрутили на один саморіз з однієї сторони. Тепер міряємо з іншої сторони відстань дверцяти до кінця шафи. Регулюємо і вже будемо прикручувати повністю всю направляючу, коли відрегулюємо.
Дякую за перегляд, дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, адже цим ви мені допоможете досягнути моєї мети в 1000 підписників до кінця місяця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Дякую, до побачення.